А що мені тоді відкривати цим ломіком? А що це таке там? Подожди. Це тіла? Для батька марш? Він, можливо, типа, блідий через Що це? Я не бачу. Да дай прочитати. Да дай прочитати. Вітаю вас, шановне козацтво, на сьогоднішньому улюбленій рубриці моїй під назвою «Два хорори», там, де я проходжу два рандомні хорори, які я знаходжу в інтернеті, про які ніхто не знає, можливо, десь чули. На українському ютубі точно ніхто не проходив. На англійському, скоріш за все, проходили, але ось так. Так, по-моєму, це, я так, здається, гра називається Сonfined. Вона про те, як ми якийсь пазл маємо вирішити. Це ліхтарик якийсь, окей. Ага. О, мені подобається стилістика, слухайте. І все піксельне, VHS, аналоговий хорор — це те, що я обожнюю. До речі, хотів би подякувати ось цим людям, які ви зараз бачите у себе на екрані. Вони висловили свою думку з приводу того, щоб я завів якусь платну підписку. Якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив в наступне відео, просто додивіться це відео до кінця, і я скажу десь посередині, як це зробити. І ще хотів би подякувати ось цим людям. Скоріше за все, ви нікого зараз не бачите. Я завів платну підписку на Donatello. Ви зараз побачите відеоінструкцію, як це можна зробити. Це для того, щоб підтримати мене, якщо хочете. Я зробив там опитування, люди були не проти. Тому, якщо у вас є якесь величезне бажання мене підтримати, або мій контент, або він подобається, там є декілька рівнів підписки, і там є бонуси за них, які ви хотіли би там. Що ви можете, що хочете, те і обирайте. Чесно кажучи, якщо у вас немає можливості, воно мені не потрібно, чесне слово. Якщо у вас є можливість, хочете підтримати, будь ласка. Я був би вам дуже вдячний, але якщо ви, наприклад, школярик або бідний студент, воно вам не потрібно. Ага. VHS, обожнюю. Знову ж таки, обожнюю. Це касета, да. Подожди, а що це таке? Це якісь ди? Floor Wall Bucket Box. Підлога, стіна. Це такі о, коробка і... А, ні, подожди, відро і коробка. Ага. І що це має означати взагалі? Що це взагалі має означати? Нажміть E, щоб зіграти. Комбінація для, ось такі, о, для тачпада якогось чи кейпада схована по всій кімнаті. Подивися навколо, дві підсказки вже знаходяться в полі зору. У тебе є 3 хвилини. Так, стоп, подожди, що означає 3 хвилини? А що означає 3 хвилини? Алло. Так, це, по-моєму, keypad, да? Це куди нам треба у код вводити. А ми можемо зараз його ввести вже? Чи нам ще не можна? А, нас ще немає. Це там радіо грає? А це що, сейф? Це сейф. Це схоже на сейф, принаймні. Окей, піца.
Двері. Двері зачинені. Окей. Якісь ящики. Я бачу там за ящиками щось. А, два. Циферка 2. У нас один раз є, окей. Вентиляційні ходи якісь бачу. Коврик. Коврик бачу. Коврик. Туалет. Бачу туалет, трубу. А можна на туалет змити? <laughs> Можна змити. Подожди, це там щось є. О, це що за палка якась? Picked up. О боже. Picked up a screwdriver. Тобто викрутка. А для чого нам викрутка? Може, потикати в сейф можна? Можна в сейф потикати, чи що? У нас 3 хвилини. Я не знаю, де тут відлік іде часу. Можливо, можна оцей VH щось покрутити телевізор, може, там щось є? Ні? Окей, присідати тут не можна. Ліжко. Open vent. Відкрити вентиляцію. Ну, давайте. Такі звуки, наче. А, це Picked up crowbar. Лом. У нас ломік ми взяли. А, це цифра 1. У, там було ще, до речі, знизу написано, що можна цим щось зламати? Здається. А що тут можна зламати? У, подожди, це що, це відро? Два. Один. А ну, почекай, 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 почекай. Підлога — це те, що за ящиками 2. Стіна — це те, що циферка. 1. Bucket — це те, що відро, цифра 2. І коробка, box. Окей. Box. І що? І що, що box? Ці коробки, да? Може, можна якось відкрити їх, ні? Ні, не можна. А що мені тоді відкривати цим ломіком? А що це таке там? Подожди. Це тіла? Чотири? Так, а ну подожди, стоямба, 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 подожди. Це що таке? Це цифра 4, але де вона знаходиться? Вона в коробці? Це бокс? Чи це не бокс? Ще раз. Ще раз, що в нас є? Підлога. На підлогі намальоване. А, ні, подожди, за коробками, все, я поняв. 4. 4 — це підлога, а за коробками бокс — це те, що цифра за коробками 2. 4, 1, 2, 2. 4, 1, 2, 2. А, 4. А, подожди, все. 4, 1, 2, 2. Execute. Це що таке? I hear the car approaching. Я чую двері. Я чую, машина під'їжджає. Це машина?
Тікаємо звідси. Що це у нас тут таке? Це якісь щипці. А ну почекай. Смітник? Ні, нічого. Топор. О, візьми топор, візьми топор! Козаче, візьми топор, будь ласка, я тебе прошу, заради всього святого. До речі, як вам мій помпончик? І клас. <laughs> Sorry. <laughs> Відволікся. Та візьми щось, що ти просто втикаєш? Можна сюди залізти, да? You have reached the end of this tape. Eject. Дістати. Що за хрінь, я тільки що подивився? Жди, це ігра в грі була? Що за хрінь, я тільки що подивився, людина записала.
Hello. Join us in something revolutionary.
Доєднайся до нас чогось революційного.
An way for Father Marshall.
Для батька марш. А хто дивиться на ці камери? Почекай. Січень 29 2002 2000 року. Так, подожди, і що це? Це кінець? Відео? Ні, це налаштування. Схоже таки, що це все-таки кінець. Ну тоді йдемо до наступної гри. Доволі таки швидко, прикольно, мені сподобалось. Наступна гра на сьогодні у нас називається Assessment Examination, тобто допомога в опізнанні. Допомога в опізнанні. Так ти, що ти робиш? Що ти робиш? А що я нажимаю? Я нажимаю старт.
The examination will now begin.
Опізнання зараз почнеться.
Hello, friend. Thanks for applying for this position in the Authenticity Assessment Department.
Привіт, друже. Дякую, що те, що граєш в цю позицію в якийсь department.
All of us here are very happy to have you. If you get the job, that is.
Усі ми дуже раді тебе тут бачити. Якщо ти отримав цю роботу, це означає: сьогодні ми це такі.
Today, we'll be testing your instincts to see if you're qualified to perform authenticity assessments on your own in a real-life scenario.
Чи ти підходиш для того, щоб дізнаватися, типа, визначати людей?
But before that, some quick questions are required to get some more insight about who we would be hiring.
Але для початку якісь швидкі питання для того, щоб зрозуміти, кого ми наняли.
Please take a seat and await further instructions.
Будь ласка, зачекайте для наступних інструкцій. Боже, я дуже тихо чую гру. Я чую, як вона пердить. Вона. How did you hear about this position? Як ви дізналися про цю позицію? Ну, позицію, я так розумію, типу, взагалі вакансію чи що? A Dream, Newspaper, Word of Mouse. З чихось вуст у вісні в оцих таких. <laughs> У вісні. В новин, коротше, цих газеті. Ну, давайте у вісні.
Чи маєш якийсь ти професійний досвід в цій області? Давай скажемо, ну ми шукали аномалії, ми проходили False Dream, ми проходили Everloop, ми проходили Shinkansen, ми, коротше, дуже багато чого проходили, тому я думаю, що у нас є якийсь досвід. Чи в тебе є якийсь професійний experience? Да. Ще раз кажу. Ти віриш в Бога? Можливо, хтось мене засудить, але я відповім ні. Чи боїшся ти смерті? Ну, я думаю, як всі люди в якійсь... Давай ні. Я гігачат буду. Сігма. Would you fear God? Чи злякався ти Бога? Ну, якби він існував, да. Ну, не в плані, що я що. Коротше. Ця ігра мене зараз закопає, реально. Щас люди почнуть мене ненавидіти за щось. Чи були люди в твоєму житті, з яких ти закохався? Ну да. Учора у мене річниця була. 10 число у мене була річниця. Do you fear losing them? Чи боїшся ти втратити їх? Да.
In a moment, we will provide you with several images of people and you must determine whether or not these people are authentic and to be trusted, or threats you should stay away from.
За декілька секунд ми покажемо вам людей. Ми покажемо людей, і ви маєте виявити, чи можна їм довіряти, чи від них треба триматися подалі.
Please be careful with your selections. Our decision on whether to hire you will depend heavily on your results.
Типа, ми вас залишимо чи ні, буде залежати від того, наскільки ви відповісте. Так. Мені оце не подобається, мені око це якесь не сподобалось. <laughs> Мені не подобається, що у нього око кудись пішло вниз. Гуляти, давай. Threat. Довіряти або остерігатись. Чи threat якось по-іншому. Threat. Воно якесь іскажене, воно мені не треба. Ну тут начебто все окей, начебто, але мене лякають червоні очі. Я не знаю, чи ви бачите, але там червоні очі. Можливо, на монтажі додам, не знаю, я подумаю. Я подумаю. Давайте threat, я побоюсь. А, це можна було, значить це неправильно. Trust? Оцей піп, що це означає? Where? Ні, подожди, боже, що за хвилі? Я не бачу нічого. Where? Where are you? Там було щось написано "Where are you", здається, там було. Ну, я би довіряв. Я б довіряв. Виглядає нормально. Виглядає теж нормально. Мене влаштовує.
Ця гра мені чомусь нагадує That's Not My Neighbor. От реально, просто That's Not My Neighbor, я сиджу зараз визначаю, яким людям можна довіряти, яким ні, яких можна пропускати чи ні. Якщо ви, до речі, ще не подивилися That's Not My Neighbor, можете десь тут за підсказкою з'явитися, можете глянути обов'язково. У мене там цілий величезний плейлист. Рекомендую до перегляду. Так. Абрагам Воленс. 5 мг tablet. Діазепам, боже, діазепам, типу цей. Діазепам 5 мг. Не питайте мене, що він робить, я не пам'ятаю. Діазепам. По-моєму, щось, типу, чи це таке, чи якийсь релаксант, чи щось таке, я не пам'ятаю. Чи, ну, коротше, щось зв'язано з це таке, з забороненими речами. Take 3 tablets by mouth nightly. Приймати 3 таблетки на ніч. Ну, а це виглядає начебто нормально. Здалеку. Здалеку виглядає нормально. Чуть-чуть. Давайте довіряємо його. Чого вона так дивиться страшно? Вона буквально просто в душу дивиться. Давайте я буду шоу. Давайте я буду їй довіряти. Ще раз. Ну тут, мабуть, довіряю. Отут, мабуть, довіряю. Хоча коли люди носять таку чолку, або вони щось приховують за тою чолкою, або у них щось там, коротше, ну тому що це таке, це ж не. Зараз чихну. Дякую всім, хто написали "будь здоров". До речі, 13 хвилина, я не знаю, скільки ще буде йти відео, тому давайте це зараз 13 хвилина, ось вам ключове слово. Напишіть "будь здоров", якщо хочете потрапити в наступне відео. Боже, кожного разу щось нове. Так, мені не подобається посмішка. Кожного разу щось нове, ви помітили? Кожне нове відео, типу, нова якась причина, щось, типу, напишіть оте, напишіть це, і кожного разу буде щось нове, щоб не повторятися. Франциско Естрада, 19, 19, а, ні, подожди, Естрада 19. Дві це жертви злочину. Департамент поліції. Що сталося? Так, я в Дори Парк біля цієї такі заправки, взагалі-то десь на цю таку десь, коротше, на повороті чи на кутку, типу Дор Парк. Я думаю, хтось тут потребує допомоги. Тут діти на цей ззовні. Тут дитина ззовні, це таке, і на ньому є варення червоне. Він поранений? Я не знаю, він виглядає нормально, і це просто він просто ззовні і, коротше, і двері зачинені, тобто я не можу нічого сказати. Він просить на допомогу через. До речі, він. Я не знаю, чи ви чуєте, але він просить на допомогу.
Окей, хорошо, я контактую з швидкою допомогою прямо зараз. Типа, чи є якийсь, типа, шанс, що це таке, щоб ви відчинили двері? О, да, я можу відчиняти, звісно. Я працюю тут. У мене є ключі. Що ж вас тоді зупиняє? Що ж, я мав на увазі, я хотів би допомогти йому, звичайно. В цей момент він зайшов. А, подожди. Що ж, я маю на увазі, типа, звичайно, я міг би йому допомогти. Ця дитина зайшла, вона зараз уся в варенні. Боже ж ти мій! Це звучатиме дуже-дуже по-дивному. Тільки я відтягую, типа, двері, я побачив це. Тільки я, типа, вставляв свої ключі, я побачив це. Його обличчя, ви знаєте, його погляд, це нагадало мені щось, я не знаю що, щось дуже жахливе. Бляха, я не знаю, чуваче, козаче, але щось в цій дитині щось відштовхує мене. А, типу, щось нереальне. Ви дозволите для цієї дитини стекти варенням через почуття те, що воно вам щось не подобається, що дитина вам не подобається? Ні. Це не те, що я казав. Він просто не гине. Я не знаю, що й думати. Він просто не виглядає правильно. І це все. Ця дитина виглядає, наче він загинув самому собі вже, типу, ну, він dead inside, коротше. Він гуль. Але він, ну, живий, це очевидно. Він виглядає як привид. Чи демон. Це важко пояснити. Можливо, я просто якось, типа, під здивуванням чи в шоці, я не знаю. Я багато випивав останнім часом, але ви мусите це побачити. Типа, це жахливе лайно, офіцери. Три крапочки. Офіцери? Він, можливо, типа, блідий через Що це? Я не бачу. Він... Да дай прочитати! Да дай прочитати! Я тільки відвожу погляд, воно починає оце таке з'являтися. Він, можливо, блідий через втрату крові. Я не бачу все одно. Він, можливо, блідий через втрату крові, бідна дитина... Типа, бідна дитина, він, типа, він не може навіть втримати очі правильно, типа, дивитися прямо, щоб, типа, будучи п'яним, типа, straight, і не тому, що він п'яний, випивши, типа, якісь там пару пляшок пива, він досі там? Як він виглядає? Він, я не знаю, I'm like crouching. А, типа, я не знаю, я зараз повзу, ну, не карабкаюся, типу, знаєте, так, навшпиньках іду під оцим таким, під вікном, я не знаю. Тобто я не знаю, що там, як мені зараз навіть це побачити, що він робить зараз. Це дуже лякає мене. Цікаво, окей. Що ж, швидка допомога вже 20 хвилин, типа, не, типа, за 20 хвилин від вас. І ця дитина, схоже, що вона не в порядку. Тобто я мушу вас попросити його допомогти. О, бляха-муха, ні в якому разі, ні. Типа, я не бачу цього маленького придурка. Він точно ненормальний. You know, refusal, ви знаєте, що це таке, відмова кооперативу з поліцією, типа, це злочин, чи так? Is that what that is? Is that what it is? Це те, про що я думаю? Я не знаю, як це просто перевести. Чи це те, що я думаю? Звичайно. Бляха. Бляха. Окей. Я піду перевірю це його, а потім. Дякую. Залишайтесь на лінії. Окей. Аве Маврія Сатсіма. Аве Марія. Типу, він тут що, помолився чи що? Це дитина? Hell no. What a Sigma? Sorry. <laughs> Ну це вже нормальна дитина, оці ж довіряти можна. Це що за хрінь було?
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination.
Чудово, ви пройшли, коротше, це такий от тест, вітаю.
Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on
Ви, коротше, були прийняті. Ви отримаєте лист. Що відбувається? Якусь касету вийняли.
And while you're out here, why not come over to Doré Park?
І поки ви тут, не, чому ви не доєднаєтесь до парку?
Admire the tall and beautiful trees all around, or watch as some of our little ones grow.
Це красиві дерева навколо. Або, типу, які те ще ростуть дерева, починають рости.
Bring the kids along. They'll have a fantastic time in our new play area. There is truly no better place to make beautiful memories.
Фантастичні, коротше, цей, вся поляна.
Doré Park, one of the county's most lovely locations.
Чудові спогади, гарний парк. Типу, дуже чудова локація для того, щоб щось, коротше, просто чудова локація. Реклама якась рандомна, інтеграція. До речі, стрімлю на Твічі кожен день о 20:00. Рекомендую, якщо ви тут новенькі, обов'язково приходити. Якщо не сьогодні, то завтра точно і в суботу 100% будемо дивитися Супермама. За це таке голосування. Люди вирішили, що будемо дивитися Супермаму, тому будемо дивитися Супермама в суботу. Я можу побачити його біль. Я можу побачити це через вікно.
Я бачу це кожну ніч. Я чую, як він іде. Я чую, він біля мого вікна. Я чую його кожну ніч. Типа, Further, боже, я постійно забуваю, Further of many, типа. Не перераховуючи чогось великого, типа, його сльози, смак його сліз, його, типа, це такі, ні, подожди, His tears taste, його сльози, смак сльоз, типа, жертвоприношення, Steps carrying quit, яку, щось, коротше, його сліди кудись уносять. Чому на нього полювали в цьому парку? Чому він тероризує мої сни кожну ніч? Він боїться кошмарів? Я бачу його біль. Я бачу його через вікно. Я бачу, що це все неправда. Я не буду спати сьогодні. Я не буду слухати людські кроки, або я буду наступним.
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination.
Окей, хорошо, я пройшов якийсь тест знову, другий раз уже.
Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on April the 23rd at 10:04 a.m. If the letter arrives before that, stay inside, lock your doors and windows and wait for the real letter to arrive.
Якщо все правильно, ви отримаєте лист 23-го...
Do not call the police. If the real letter does not arrive and you believe in God, pray to them.
Отримає 25 квітня. Якщо ви не отримали листи, залишайтесь всередині і не викликайте поліцію, моліться.
If they are real, hope they will take pity on your soul. If everything goes well, however, we'll see you very soon.
Моліться, що вони не справжні. Якщо все піде по плану, ми побачимо вас дуже скоро.
We'll be thrilled to have you join our ever-growing family. You have reached the end of your examination.
Ви досягли кінця вашої екзамінації. Джері Бекеріл. Бекеріл. Ну, ти, звісно, Бекеріл. Так, ну, таке от коротеньке відео. Дякую вам величезне за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Сподіваюсь, вам подобається ця рубрика, там, де я просто граю два коротких хорори. Можливо, якщо вас зацікавила хоча б одна із цих ігор, обов'язково подивіться в опис під цим відео. Я залишив на них посилання. Також там буде посилання на підтримку мене в Донателло. Я вам показав уже відео. Якщо ви не знаєте, можете перемотати там знову на початок, як це зробити. Дякую вам величезне за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю, ціную. Цей день ми ніколи не забудемо. Буду вас чекати ще завтра, нові відео кожен день і сьогодні на Твічі. Підписуйтесь на телеграм-канал. Усі посилання є знизу. До зустрічі.